Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Тема наступної прес-конференції: Френсіс Фукуяма буде готувати викладачів із публічного адміністрування. Нашими гостями є пан Ерік Хонтз, керівник проєктів та програм Центру міжнародного приватного підприємництва в Євразії, а також Павло Шеремета, засновник Школи управління Українського католицького університету та екс-міністр економічного розвитку та торгівлі України. Шановні колеги, прошу на сцену. Містер Павло, Містер Ерік, the floor is yours.
Дякую. Я радий бути тут, в Українському кризовому медійному центрі. Це в такі знакові моменти свого життя. Uh, Eric, oh, you have the translation. Good. Uh, <clears throat> два роки тому приблизно з цієї сцени я говорив, що uh, змінити систему uh, самому неможливо одному. Треба готувати завтрашніх людей, які поборять вчорашню систему і вчорашніх людей. І якраз сьогоднішнє, сьогоднішнє повідомлення є багато чому в контексті цієї загальної тенденції, тому що очевидно, що не тільки я один так думаю. Е, Професор Фукуяма, який зараз працює в Стенфордському університеті, є абсолютно світовим ім'ям, представляти якого не потрібно, проводить три-чотири академії лідерства для, задля розвитку, як він її називає, Leadership Academy for Development, на рік по всьому світу. Тобто у світі три-чотири таких академії. Він запросив мене на таку академію в січні цього року в Грузії. Це була велика подія з участю президента, прем'єр-міністра, ключових державних діячів, науковців, адміністраторів, голови Центрального банку. І протягом тижня люди разом з колегами зі всього світу, там було троє українців також, працювали над тим, думали над тим, які є шляхи розвитку в сучасних умовах, в сучасному світі. Очевидно, що маючи таку нагоду, я запитав професора, чи ми можемо мати таку подію в Україні. Він мені сказав: Павло, чому ти такий скромний? Нам треба три таких події в Україні. А, і я радий, що вже за півроку ми домовилися і з професором, і з Центром а, міжнародного приватного підприємництва про ряд таких подій. Сама подія, сама академія буде в січні наступного року а, у Львові, в Українському католицькому університеті, але вона буде поставлена в Вроцлав таким чином, що це буде зручно для діячів державних і для менеджерів, і для науковців зі всієї країни, і, власне кажучи, навіть зі всього регіону приїхати. Це, я думаю, що буде зразу після святкування Різдва. І, відповідно, що ми трошки захопимо, можливо, частину цих вихідних. Але для того, щоб мати український матеріал, ми кажемо місцевий матеріал, не тільки, не тільки глобальний матеріал, який привозить професор Фукуяма і його команда, в Грузії вони мали декілька ситуаційних вправ грузинських. І дуже правильно, тому що а, ми обговорювали центральні парки в Нью-Йорку, ми обговорювали водопостачання в Сингапурі і в Хайдарабаді, і все це дуже корисно, бо це глобальне мислення і глобальне вирішення проблем. Але я бачу, що найінтенсивніше, найактивніше обговорення було кейсу про а, ситуаційної вправи і історії про грузинську виноробну промисловість. Чому? Тому що це зачіпає кожного. Це ключовий, ключова стаття експорту Грузії. А, і там багато питань маркетингу, там багато питань стратегії, там багато питань менеджменту, там багато питань між державно-публічним партнерством. Тобто там багато питань, які, на які треба давати відповідь. Ось, ну, ми можемо взяти, взяти, звичайно, цю вправу про грузинську виноробну промисловість, але чому б не взяти а, і не розробити вправу про історію і ситуаційну вправу про українську зернову промисловість, про українську а, сільське господарство, про українську ай ті, про українську енергетику, а, про українські міста. Власне кажучи, цим ми займаємося з професором Фукуямою і з його колегом, колегою Кентом Вівером в кінці серпня, двадцять першого — двадцять шостого серпня у Львові, знову ж таки в УКУ. І зважаючи на те, що це, між іншим, таке ж я буду завершувати цим, це було моє одне з відкриттів протягом останніх двох років, наскільки слабою є освіта публічного адміністрування в Україні. Бізнес-адміністрування ми вже якось більш-менш підняли, піднімаємо. Публічне адміністрування виявилося, що у нас буквально декілька шкіл, у нас має бути декілька шкіл в одному районі у Львові, а районів таких шість. А таких шкіл має бути декілька в одному районі в Києві, а цих районів скільки у нас є тут в Києві? десять-дванадцять таких районів. А у нас всього одна-дві школи на, на, на всю країну, плюс Академія державного управління. А, ось, цього є замало. Викладачів, які вміють розробляти такі вправи, викладати такі вправи, вони є, але їх є замало. Власне кажучи, я хочу ще раз подякувати і Стенфордському центру демократії, розвитку і верховенства права, Центру міжнародного приватного підприємництва, його регіональному менеджеру, менеджеру регіональних програм Еріку Гонцу, який зараз буде говорити також, за підтримку, за співучасть. Я думаю, що ми всі також повинні подякувати National Endowment for Democracy, американському урядовому фонду, який підтримує всі ці ініціативи. І ми використаємо наступних чотири місяці, шість місяців для того, щоб суттєво посилити, по-перше, лідерську здатність в Україні впроваджувати реформи, яка буде мати чіткий план. Це, власне кажучи, це і є завтрашні люди, які мають а, чіткий порядок денний, чіткий план, який вивірений, вивірений а, і обговорений з найкращими умами людства в цей момент часу. Друге, у нас будуть місцеві матеріали, які ми можемо використовувати, по суті, у всіх університетах і школах, які будуть викладати, планують викладати програми з публічного адміністрування, державного управління. Такі деякі матеріали вже є, я не кажу, що їх взагалі немає, вони є, але це буде ще суттєвий внесок, і знаючи, що таких матеріалів є не так багато насправді, тому я думаю, що ми можемо навіть подвоїти чи потроїти кількість таких матеріалів буквально за, за, за наступних півроку. Ми насправді вже фактично набрали цю групу, яка є на кінець серпня, там є сорок п'ять аплікацій, дуже, ми дуже раді, що є люди з, з різних куточків України, від, від Харкова до Львова, від Києва до Одеси. Ось, е, якщо хтось, може, пропустив цю новину і знає, і його цікавить програма з професором Фукуямою, подавайтеся, в нас ще завжди є можливість взяти хороших, талановитих людей. І таким чином ми, отже, підсумовуючи, ми будемо мати лідерів з порядком денним, що робити. Ми підсилимо, підсилимо цю здатність, ми будемо мати матеріал для українських навчальних закладів, які викладають публічне адміністрування на глобальному і на українському матеріалі. І дуже важливо, ми будемо мати чотири команди по різних містах України: Київ, Харків, Львів, Одеса, які, знову ж таки, будуть мати матеріал, будуть мати спроможність працювати разом з аудиторіями, тому що зараз, між іншим, багато речей відбувається в містах. Я за останній тиждень відвідав чотири українські міста, і де йде потужна робота, між іншим, переважно руками виключно громадських активістів з невеликим залученням влади. Мова йде про Івано-Франківськ, тепле місто, мова йде про ініціативу в Одесі, в Києві, у Львові. Ось, і, власне кажучи, це для цих людей також ми розробляємо всі ці програми для того, щоб укріпити здатність України не тільки планувати реформи, а їх впроваджувати. Дякую. Ерік, the floor is yours.
Thank you, Pavlo, for the
Дякую, Павло, за представлення, дякую за короткий огляд нашої програми. Я радий бути сьогодні тут з вами на одній тій самій сцені, де ви повідомляли про свою відставку. Коли Павло прийшов до нас з цією ідеєю вперше, я дещо скептично до цього поставився. Я завжди скептично ставлюся, коли хтось приїжджає в країну, щоб якусь програму провести. Але Павло запропонував пану Фукуямі зосередитися на найважливіших речах, які можна запропонувати в Україні. І я страшенно задоволений побачити, що щось розпочинається, щось а, м, зі створення нової спадщини для майбутньої України на майбутні роки. І ми зосередимося на тих працівниках державного сектору, які працюють у владі, які працюють в громадянському суспільстві. Ця академія навчить і урядовців, і е, волонтерів, е, як служити людям, як бути каталізаторами е, змін, як бути каталізаторами економічного покращення життя кожного українця. Уряд е, має відіграти дуже важливу роль в Україні, і приватний сектор вже починає відігравати важливу роль. І завдяки цій програмі ми створимо цілу мережу спроможних, талановитих урядовців, які зможуть вивести Україну на новий рівень розвитку. Дуже дякую.
До вас уточнень щодо цього курсу. Тобто в Українському католицькому університеті є курс публічного адміністрування. Я почув від пана Павла дві дати, буде певна зустріч двадцять першого — двадцять шостого серпня, а власне з січня сам курс буде з паном Фукуямою, так я правильно розумію? Якщо можна, трохи детальніше уточніть, власне, оці моменти.
Дякую. І вибачте, що я, може, не чітко це сказав з самого початку. Отже, Академія з лідерства планується справді на січень дві тисячі сімнадцятого року. Як пан Ерік тільки що сказав, це є в більшості для державних діячів, для лідерів з публічного сектору, тобто і керівників держави, державних органів, місцевого самоврядування і громадських активістів. Для того, щоб розробити якісний місцевий навчальний матеріал для цієї січневої програми дві тисячі сімнадцятого року, в кінці серпня, двадцять першого — двадцять шостого серпня, відбудеться програма для викладачів з публічного адміністрування зі всієї країни, задля того, щоб підготувати такий матеріал і навчитися його викладати. Ми очікуємо професора Фукуяму на обох подіях.
А щодо... Так, було питання, так, будь ласка, так, представ-, представтеся, мікрофон, мікрофон.
Наталя Петрів, видання «Заголовок». Скажіть, будь ласка, пане Шеремета, скількох, тобто на яку аудиторію ви розраховуєте в кінцевому результаті? Тобто скількох ви плануєте навчити в рамках цієї програми і на який період вона розрахована? Дякую.
Якщо мова йде про ці дві події, бо це тільки перший етап, то ми очікуємо тридцять викладачів з публічного адміністрування і, я б сказав, між тридцять і сорок учасників самої академії з лідерства. Але я наголошую, що це тільки перший етап, тому що тепер, маючи чотири команди готові після серпня, в Києві, в Харкові, у Львові і в Одесі, вже самі ці команди можуть пізніше проводити, ну, стільки програм, скільки їм практично захочеться, і скільки вони будуть спроможні це якісно зробити, маючи якісний глобальний і український матеріал, і знаючи, просто бачачи, як найкращі професори в світі роблять такі сесії. Тобто я надіюся, що в кінці всієї, всієї діяльності ми будемо мати тисячі людей, які тисячі державних службовців, менеджерів, управлінців, громадських діячів, громадських активістів, які пройдуть через таку програму, тому що нам вони потрібні. Тобто я де не стикаюся, де у нас не починаються дискусії, чому Україна пізнить, чому вона запізнюється з реформами, одна з перших критик, яка є, не вистачає якісних оцих завтрашніх людей, як я їх називаю, не вистачає професіоналів в державній службі. Там очевидно, що проблема не тільки, що їх в принципі не вистачає, там ще є, є проблеми з самою державною службою, яку, це не є темою нашої прес-конференції сьогодні, але це треба розуміти також. Ось, ми коли з професором говорили, і він мені говорив, що ну, не один, а три академії. Я кажу, професоре, Україна потребує академії з лідерства стільки, скільки вона взагалі спроможна сприйняти. Тобто і більше, я сказав, і більше. Так що я думаю, що ми врешті-решт можемо говорити про тисячі людей, і ми, і ми на це спрямовані.
Can I, I'd like to add that
Хочу додати, концепція не в тому, щоб тільки а, навчити професіоналів, а в тому, щоб включити цих професіоналів в таку групу, де е, кожна подія, яка буде плануватися, вона буде вибудовувати довіру між всіма учасниками процесу. Тобто ці випускники програми прийдуть, наприклад, на рівень району чи області, вони визначать якусь проблему, вони знатимуть, як до неї підходити, як будуть вибудовувати партнерство, цілу таку мережу. Це будуть такі урядовці нового типу, які будуть знати, як вибудовувати повний цикл визначення проблеми реалізації політики в Україні.
Нашим шановним колегам за презентацію цього проекту. І є такий ряд практичних питань, власне, до вас, певне, пане Павло. По-перше, як подавати заявки на участь у програмі як для викладачів, так і, власне, для держслужбовців? Який є на сьогодні вже алгоритм відбору та де більш деталь-, детально дізнатися про ці критерії відбору?
Дякую.
Дякую.
Заявки на першу серію, на цю, на серпневу сесію для викладачів з публічного адміністрування все ще можна подавати у нас на сайті, на сайті S P M крапка U Q U C U крапка E D U крапка U A. Школа управління УКУ, ви можете в Google занести, воно вам виведе. Там є інформація про цю програму і там є заявка, про, заявка на участь. Дедлайн, насправді, перший дедлайн вже пройдений. Як я вже сказав, це нормально, тому що ми хотіли, ну, ми хотіли дати можливість людям спланувати свій час, хоча б за місяць, щоб вони знали, що вони беруть участь в такій, в такій сесії. Але ті люди, ті колеги, які раптом пропустили цю інформацію з тих чи інших причин і сьогодні раптом про неї дізналися, ось у нас завжди є можливість прийняти якісних, хороших, амбітних, професійних українських викладачів з публічного адміністрування. Ми більше раді, що там будуть і іноземці з регіону, з Грузії, зокрема. Я надіюся, що, можливо, буде з Польщі, з Угорщини. Я розказував про цю програму в College of Europe, в Центральному європейському університеті. Ось, тобто це буде міжнародна група, викладання буде англійською мовою, це, між іншим, один з критеріїв. А, тобто без перекладу, тут дуже важливо, тому що, ну, в двадцять першому столітті вже такі дискусії треба вести на, на, на одній мові. А, і для нас важливо є доведена здібність проводити дослідження, тобто доведена мається на увазі, ми хочемо подивитися на якість наукових робіт цих колег. Ну, бажано, щоб вони були з, з глобальної, з, з глобальних засобів інформації, журналів. Я не, я не говорю про масову інформацію, це можуть бути наукові журнали, але не тільки наукові журнали. Тобто, наприклад, публікації think tank ів, дослідницьких інститутів також, це, між іншим, навіть більший плюс, ніж, ніж, ніж там суто науковий журнал, тому що там ширша аудиторія. Це в ідеалі, я б сказав би. І е, е, викладацька спроможність, яку, звичайно, в, в аплікації дуже тяжко показати. Е, ну, Україна є велика країна, але, але коло викладачів, які працюють в цій сфері, воно є насправді не таке широке, і ми знаємо людей, і ми знаємо, хто, хто вчився в цих людей, ми можемо розпитатися в студентів, ви, напевно, що Анастасія, знаєте також, в кого питатися і як, хто в Україні найкращі викладачі. Ми хочемо на цій програмі, я ще раз наголошую, на серпневій програмі ми хочемо мати найкращих викладачів і дослідників у сфері публічного адміністрування, публічної політики. Про січень, я думаю, що ми поговоримо тоді пізніше, бо там інша аудиторія, це вже, як я вже казав, державні діячі, громадські активісти, і там, очевидно, буде інший, інша аплікація, інший набір. Ми його розпочнемо з вересня місяця.
А, там, будь ласка, мікрофончик.
Скажіть, будь ласка, чи готові ви працювати з викладачами профільних інституцій НАДУ, Національної академії державного управління, чи ви хочете паралельно залучити більше викладачів, ну, до, до, тобто з інших інституцій?
Абсолютно, у нас В нас точно немає тридцять наших викладачів, тобто ми точно будемо залучати викладачів інших інститутів. А НАДУ, звичайно, що Національна академія державного управління ласкаво просимо. Маленька річ, яку ми можемо дати і цій академії, гіганту. Там, я вчора питався, там сто людей працює. Ось, тут, дивіться, тут дуже важливо, професор Фукуяма приїжджає вчити і працювати не, не, не команду школи управління УКУ. Це було б занадто мало для такого гранда. Він хоче працювати з країною. І очевидно, що ми раді поділитися можливостями на такій події зі всіма зацікавленими інституціями. Зокрема, ну, я, наприклад, особисто написав директору е, наших колег школи публічного адміністрування Києво-Могилянської академії. Хоча там, на перший погляд, може здаватися, що це наші прямі конкуренти. Я написав директору Ігорю Коліушку, написав, що дивись, я, ми давно знайомі, очевидно, є така можливість, повідом, будь ласка, своїх викладачів. Він подякував, сказав, що він повідомить, і ми, в принципі, бачимо його викладачів серед аплікантів зараз. Так що ми всіляко ділимося ці, цими можливостями. Знаєте, я скажу тут так, що ми є занадто бідні, щоб конкурувати, ну, в таких от речах. Нам потрібно максимально співпрацювати для того, щоб витягнути країну з тієї ситуації, в якій вона є.
Дякую, колеги. Якщо більше питань, то точно немає. На цій ноті будемо завершувати. Дякую, друзі. Успіхів і до зустрічі.
Дякую. Thank you.
Thank you.